Привіт! Ви на каналі Тренування вдома. Мене звати Оля, і сьогодні ми з вами проведемо легке лімфодренажне тренування, щоб відновитись після новорічних свят. Лімфодренажні вправи сприяють покращенню кровообігу, зменшення набряків та виведення зайвої рідини з організму. Починаємо. Ставимо стопи на ширині плечей, робимо класичне присідання і відводимо руки наверх. Таз назад, руки наверх. Витягуємось руками наверх, тазом тягнемось назад. Вдих і видих наверх. Вдих, видих. Слідкуємо, щоб коліно не виходило вперед за носок. Ще зробимо з вами чотири, три, два і останнє повторення. Молодці. Стопи на ширині плечей. Робимо легкий нахил корпусу. Ліва долонь на праве коліно. Правою рукою розкриваємось в сторону. На видиху. Видих. Розкритися в грудній клітині. І видих. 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 Останнє повторення. Права долонь на ліве коліно. Розкриваємось лівою долоню наверх. І видих наверх. Наверх. Чотири. Три. Два. Останнє повторення. Молодці. Наступна вправа. Робимо підйом коліна лівого. Права рука наверх. Відводимо в сторону, ліва рука в сторону. Працюємо зараз однією стороною. Раз і два. Раз і два. Молодці. Ще два. Останній раз. Ух! Вже дуже гаряче. Піднімаємо праве коліно, ліву руку наверх. І відводимо в сторону. Наверх і в сторону. На видиху. М'язи живота у нас підібрані. Тримаємо баланс. Два.
Останній раз. Ух, молодці. Встряхнули ручки ножки. Ставимо стопи широко. Будемо робити перекати і відводити руку в сторону. Перекат на праве коліно, права рука в сторону. Лівий перекат, ліва в сторону. Працюємо. Видих. Таз відтягуємо назад. Видих. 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 Молодці. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Останній раз права, ліва. Молодці. Збираємо ніжки і опускаємось вниз. Зараз у нас віджимання від підлоги з однією ногою. Руки широко. Вивели праву ногу паралельно підлозі. І опускаємо корпус вниз. Оп. І повернулись в вихідне положення. Змінимо по чотири на кожну ногу. І поїхали. Корпус вниз, нога наверх. Корпус вниз, нога наверх. Ще два. Останній. Молодці. Залишається ще трошечки. Лягаємо на килимок. Ноги наверх, руки біля корпусу. І ми опускаємо по черзі пряму ногу паралельно підлозі. І видих. І видих. Молодці. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Останній раз. Права, ліва. Виводимо прямі руки наверх, ноги наверху. Зараз трусимо так руками, ногами.
Це дуже ефективна вправа для розгону лімфи, зменшення набряків і профілактики варикозу.
Пам'ятайте, що регулярне виконання цих вправ допоможе вам підтримувати ваше здоров'я та самопочуття на високому рівні. Дякую, що тренуєтесь разом зі мною. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. А ми з вами побачимось вже на наступному тижні.